Друзі, добрий ранок. З вами знову канал Нотатки мисливця. Зараз вісім годин ранку. Погода чудова. Морозець. На деревах іній, як ви бачите. І трохи вітру. Зараз іду забирати камери. Якщо вони щось там зняли, я викладу відео для вас, для своїх підписників. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Мені буде приємно, що ви мене дивитесь. Ну а на цьому всім пока. Друзі, доброго дня. З вами канал Нотатки мисливця. Забрав камери, і вони знову зняли фазанів у дикій природі. Тут ми бачимо три півника. І ось вийшла одна курочка. Прошлий раз було більше фазанів. А цього разу щось менше. Видно, ті вже наїлися, а ці залишилися. Друзі, я помітив, що багато людей дивляться, але не підписуються на мій канал. І мені це навіть трохи обідно. Я стільки сил вкладаю у цю справу, а підписників дуже мало. Кожний день проходжу по дванадцять кілометрів, вже ноги відвалюються, чесно кажучи. А люди мало підписуються. Я вже думаю, може мені більше не знімати про природу, поміняти контент і знімати щось друге. Напишіть у відгуках свою думку по цьому поводу. Мені буде цікаво послухати, знімати мені далі чи ні.
Бо я ж кажу, це дуже важка справа. На це потрібно багато часу і багато сил. Ну, це такі вам справи. Ну, а зараз дивимось фазанів. Їх щось наполохало. Почули небезпеку, втікли. А це знову вертаються назад. Тільки три півника. Більше немає. Ну а на цьому все. Усім пока.